Всім привіт! З вами Марина Китіна та програма, якої вже давно не було в ефірі, тому що я, як і ви, чекала на подію, яка відбулася вчора, першого березня, і називається Invest Day від Ілона Маска. Головним меседжем аж чотирьохгодинної презентації стало те, що Ілон та його керівники заявили, що їх компанії стають всесвітнім рушієм від переходу від викопного палива до альтернативних джерел енергії. Значна частина цього заходу вона була схожа більше на урок історії, ніж про те, яким має бути бізнес у майбутньому. Хоча всі меседжі Ілона та тих, хто виступав, неоднозначно говорили, що саме сьогодні нам треба задумуватися, що чекатиме нас у майбутньому. Велика ж частина цієї презентації, вона була присвячена операційній ефективності та зусиллям зі зниженням витрат практично на всіх рівнях компаній, що дуже подобається інвесторам. Але цього разу інвестори, принаймні ті, які були активні після закриття ринку, вони не були здивовані і не були вражені. Можливо, тому що їм не вистачало якогось великого анонсу продукту або конкретних деталей щодо наступного кроку в так званому генеральному плані три від Ілона Маска. Ну або його фірмової фрази «ще одна річ». Але найцікавіше було те, про що Ілон не сказав. Він та його керівники компанії просто промовчали про оновлену Теслу, яка має вийти, про новий завод в Мексиці, а також нічого про вирішення поточних проблем, які зв'язані з автопілотом Тесла, якими користуються ті, хто придбав ці автівки. Але тим не менш деякі інсайти від цього заходу все ж таки були, і я вам зараз їх розповім. Отже, перший інсайт – це двадцять мільйонів автомобілів Тесла до дві тисячі тридцятого року. Це не нова мета Ілона, ви вже могли її чути, і ціла низка керівників, які вийшли на сцену, вони обговорювали все від сировини, від заряджання батареї до нового дизайну, тобто проговорювали всі ці елементи для того, щоб довести свою правоту у досягненні цієї мети. Зараз я вам покажу слайдик ось тут десь, де ми бачимо, що там стоїть Tesla Model S, Tesla Model три, Tesla Model Y, Tesla Semi та навіть Cybertruck. Але увагу привертають дві автівки, які завульвуальовані. Про них Ілон чомусь майже нічого не сказав і знову ж таки хоче, мабуть, нас заінтригувати. Але давайте повернемось до цифри двадцять мільйонів і взагалі порозмірковуємо, чи вдасться Ілону а, досягти цієї цифри. Якщо подивитися на дві тисячі двадцять другий рік, то ми вже з вами знаємо, що Ілон виробив один мільйон триста шістдесят дев'ять тисяч електрокарів, автомобілів Тесла, а продав один мільйон триста тринадцять тисяч там з копійками. В той час, як світовий лідер Toyota продав десять і п'ять мільйонів автівок. А це означає, що Tesla має збільшити своє виробництво майже у п'ятнадцять разів, якщо орієнтуватися на дві тисячі двадцять другий рік. А отже, як Маск взагалі може цього досягти? Як він сказав на презентації, що він не боїться цієї цифри і він обов'язково покаже нам, що таке двадцять мільйонів автомобілів до дві тисячі тридцятого року. А ось що робити, він зазначив наступне. Це вертикальна інтеграція, це масштабування вже існуючих заводів та будівництво нових. Також це підвищення ефективності виробничого процесу та додавання кількох моделей. Але цікаво, що він сказав, що максимум в його лінійці може бути всього десять автомобілів. Тобто в нас вже є з вами скільки? шість, він додасть ще чотири, а й деякі, можливо, навіть зніме з виробництва. Взагалі, Тесла, вона стала відома своїм постійним таким прагненням до вертикальної інтеграції. І, наприклад, це єдина автомобільна компанія, яка самостійно виготовляє сидіння для електрокарів. Ось, і це повідомлення, воно продовжилося і на заході для інвесторів, де керівники обговорювали різні частини цієї вертикальної інтеграції, і Тесла вже залучила до свого виробництва створення власних чіпів. Але компанія продовжує розширювати такі межі своєї вертикальної інтеграції аж до програмного забезпечення, яке вона використовує для своїх внутрішніх процесів. Тож керівництво компанії вже заявили, що нещодавно вони позбулися стороннього програмного забезпечення для найму, щоб використовувати власне. Ну і розробили новий власний мікропроцесор для високопотужної електроніки, який зменшить витрати вдвічі. А це і є одна з головних місій Ілона – зменшення витрат. Другим інсайдом, який ми почули на цій презентації, стало офіційне підтвердження того, що Тесла почала будівництво нового літій-переробного заводу в Корпус-Сіті, це штат Техас. І про це заявив Дрю Багліно, це віце, старший віце-президент із силових агрегатів та енерготехніки. Також Багліно зазначив, що вони працюють над тим, щоб цей завод вже почав роботу у кінці дві тисячі двадцять третього року. І він пишається тим, що вони заявляють про це через десять місяців, а вже через дванадцять завод буде повністю функціонувати. А також пізніше під час сесії запитання-відповіді Маск сказав, що завод з обробки катодів він також хоче побудувати біля літієво-переробного заводу, але також зазначив, що компанія віддасть перевагу, аби видобутком літію займалися інші. І навіть процитував, що Ми робимо все для того, що повинні, а не тому, що ми цього хочемо, заявив Маск. Але це не завадить і далі розширювати вже існуючі, але це не зашкодить і надалі масштабувати всі вже існуючі гігафабрики, які знаходяться у Каліфорнії, в Неваді, в Техасі, в Шанхаї та у Берліні. Тож масштаби Маска, вони дійсно грандіозні. Як на мене, найочікуванішою новиною цієї презентації були саме ті два автомобілі, які були під прикриттям, скажімо так. Але чомусь ні Маск, ні Бангліно, ніхто не розповів подробиці. Єдине, на що натякнули, що саме цей конструктив нового покоління можна також буде використовувати і на Cybertruck. Значна частина цього дизайну, вона полягає вже в новому будівництві техпроцесу, який покладається вже на автоматизацію для швидкого та, головне, дешевого масштабування. Також на цій презентації було заявлено про новий двигун без рідкоземельних матеріалів. У рамках проєкту наступного покоління компанія Tesla буде розробляти новий приводний блок, що, за її словами, буде більш масштабований і значною мірою тому, що в кінцевому підсумку він виключить використання рідкоземельних матеріалів. А це дасть змогу здешевити продукт аж на тисячу доларів, що потім може потенційно зменшити і ціну на автомобіль Tesla. Також компанія Tesla заявила, що її наступна трансмісія буде використовуватись на сімдесят п'ять відсотків менше карбіду кремнію, без шкоди для продуктивності та ефективності автомобіля. Також Tesla оголосила про майбутнє свого бізнесу із зарядки електромобілів і накопичення електроенергії. Зокрема, автовиробник він офіційно представив Magic Dock, це таке оновлення зарядних станцій Tesla, яке відкриває їх для автомобілів, які не є Tesla. Також компанія повідомила, що вже в липні додасть до Tesla Electric план необмеженої нічної зарядки вдома лише за тридцять доларів. Єдине, що цей електричний план, він доступний лише за запрошенням. Тобто Tesla Electric доступний виключно власникам Powerwall в тих частинах Техасу, де існує роздрібний вибір. А ось з новими накопичувачами енергії автовиробник заявив, що буде дебютувати лише у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, тобто в цьому, але десь в кінці. Ну і наостанок Tesla представила трішечки більше інформації про свого гуманоїдного робота Optimus, де показала відео, як два роботи, чпокай, де показала відео, де два роботи повільно створюють нового робота. Ну, таке собі порно виходить. Але це безсумнівно вже такий великий крок вперед порівняно з того, що показував Ілон нам у жовтні на заході, який називався All Day. Ну, як завжди, Маск заявив, що його нове творіння, його дитина Оптімус, це означає набагато більше, ніж просто використання технологій автомобіля. Тому що Оптімус, він навчається за допомогою того ж самого штучного інтелекту, який тренує автопілот на наших автомобілях Тесла. І Маск детально описав, як навіть більшість обладнання для Оптімуса взяти саме з електрокарів Тесла. Усі приводи Оптімус розроблені на замовлення Тесла. Також він заявив, що вони розробили електродвигун або коробку передач, силову електроніку, очевидно, акумуляторну батарею та все інше, що входить до Оптімуса. І та сама команда, яка розробляла новаторські електродвигуни для Tesla Model S Plaid, розробляла приводи для робота. Тому я можу сказати або сподіватися, що цей робот буде дійсно оснащений не лише штучним інтелектом, а більше з якимись там почуттями більш подібної до людських. Тож Маск впевнено заявив, що тепер компанія Tesla має всі інструменти для того, щоб повномасштабно виводити на ринок справжнісіньких гуманоїдів роботів. І це вже залишається лише питанням часу. А також про те, яким буде співвідношення людей до роботів, Маск вважає, що це буде не один на один, тому що роботів можна використовувати і вдома, і в промислових випадках, якщо що. Ось такий мегаплан у Ілона Маска, який називається версія три. І чого це взагалі не вразило інвесторів? Невже Маску не довіряють після його всіх вибриків не лише з Теслою і її акціями, а і Твіттером, тому що ми пам'ятаємо наші минулі програми. І хочу зазначити, що акції Тесла подешевшили на п'ять цілих шістдесят шість відсотків після завершення торгів. Ось такі були новини з Ілоном Маском. Пишіть, чи цікаво вам взагалі про нього слухати, чи, можливо, ви хочете в таких коротеньких оглядах бачити щось інше. Як завжди, я все читаю і, як завжди, відповідаю. Підписуйтесь на канал, звичайно, колокольчики і всі увідомляшки для того, щоб ми з вами постійно були на комунікації.